Нас, на жаль, не зміг приїхати сьогодні наш менеджер, який більше ніж півроку прожив в каркасному будинку. Він би вам розказав, що таке каркасний будинок в жару і що таке зимою, коли волога.
Я колись їздив до хлопців, які займаються каркасниками, вони мені пояснили, що вони підшивають якось, щоб вата не просідала, підклеюють щось.
Не може такого бути. Я спілкуюся зараз з одним замовником нашим з Дніпропетровська, ну, Дніпра, Дніпропетровськ, Дніпро.
Угу. Дніпра. Так.
Да. Ми спілкуємося, він сам робив собі каркасний будинок.
Угу.
Зараз на весну він буде замовляти отакий Ольхен, це наш флагман будинок. Хоче замовляти його, тому що каже, я зробив сам каркас, я робив все правильно по технології, я все видивлявся, я брав правильну вату, не 90 сотої плотності, як наші беруть, а так як має бути 150-та плотність, вона все повинна бути відповідати своїм стандартам, скажімо так, всій своїй технології.
Угу.
І все одно пройшло 3 роки і по перекриттю вже піддуває. Чому? Тому що вата все одно просідає.